Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему ризики статевого дозрівання. Що ж, поїхали! У підлітковому віці відбувається статеве дозрівання, або його називають пубертат, процес перетворення хлопчиків і дівчаток на молодих чоловіків і жінок. Деякі фізіологічні та психологічні зміни у хлопців відмінні від тих, що відбуваються у дівчат, а є деякі, що спільними для обох статей. Дехто з підлітків переконаний, що куріння і вживання спиртного або ранні інтимні стосунки робить його дорослішим і привабливішим для протилежної статі. Оскільки організм підлітка ще розвивається, ці речовини діють на нього інакше, ніж на організм дорослої людини. Вони можуть сповільнити розвиток або спричинити його дефекти. Особливо це стосується репродуктивної системи, яка найактивніше розвивається у підлітковому віці. Здатність і бажання вести активне статеве життя у підлітків з'являється раніше, ніж можливість зрілої реалізації таких відносин. Вступаючи в сексуальні стосунки, підлітки повною мірою не усвідомлюють наслідків, а здатність нести за них відповідальність у них ще дуже обмежена. Інтимні статеві стосунки – це частина повноцінного життя більшості дорослих людей. Вони дають змогу виконати найвище призначення людини – стати батьком чи матір'ю, подарувати життя іншій людині. Та іноді ці стосунки призводять до негативних наслідків – психічні травми, осуди з боку інших людей, небажаної вагітності, інфекцій, що передаються статевим шляхом, у тому числі і ВІЛ. Статеву поведінку, яка може мати такі наслідки, називають ризикованою. Приклади такої поведінки – ранній початок статевого життя, частина зміна статевих партнерів, інтимні стосунки в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, секс за гроші, за винагороду, подарунки. Причини і наслідки ранніх статевих стосунків. Чому ж підлітки взагалі зважуються на інтимні стосунки? Початок статевого життя підлітків, їх перші сексуальні контакти називають сексуальним дебютом. За спостереженням соціологів і медиків, вік сексуального дебюту поступово знижується. Мотиви та очікування від вступу в статевий контакт різняться у дівчат та юнаків. Чому ж вони взагалі зважуються на інтимні стосунки і серед причин найчастіше називають, щоб стати популярнішим серед однолітків, щоб не відрізнятися від інших, усі так роблять, не знають або не замислюються про можливі наслідки, хочуть довести своє кохання або ж утримати коханого, роблять це за гроші або подарунки, під впливом алкоголю чи наркотиків. І найчастіше дівчата, які починають статеве життя в ранньому віці в стані закоханості, часто думають про тривалі стосунки, заміжжя, а іноді навіть і про дітей. А більшість юнаків вступає в сексуальні стосунки, прагнучи самоствердження, дорослості, незалежності і самостійності, бажаючи справити враження на друзів. А які ж наслідки?
Хоч, як це дивно, причиною більшості підліткових вагітностей є відсутність знань про те, від чого бувають діти. Вагітні дівчата, середній їх вік 16 років, просто не вірили, що таке з ними може статися. Вони, мовляв, не можуть мати дітей, бо самі ще діти. Однак те, що людина психологічно не готова до вагітності, не означає, що її організм не здатний до зачаття. Статистика свідчить, що 40% дівчат вагітніють протягом перших 2 місяців після початку статевого життя, а чимало з них взагалі після першого статевого контакту. Більшість підліткових вагітностей закінчується абортом. Однак штучне переривання вагітності, незалежно від терміну, пов'язано з високим ризиком ускладнень, ранніх, наприклад, маткові кровотечі, ушкодження стінки матки, гінекологічні інструменти, запальні процеси. І багато з таких пізніх вагітностей вони ускладнюються тим, що в майбутньому 40% жінок можуть чекати безпліддя. Ранній початок сексуального життя, часта зміна партнерів, нерегулярне використання презерватива при сексуальних контактах, сексуальні стосунки під впливом психоактивних речовин є причинами найбільш поширеного ризику зараження інфекціями, що передаються статевим шляхом. На сьогодні визначають більше 30 видів таких інфекцій, кожна з яких має свої особливості, прояви, симптоми, протікання та лікування. Найбільш небезпечними є не тільки для репродуктивної системи, а й для всього організму і навіть життя – це гепатит С і ВІЛ. Загальні ознаки інфекцій, які передаються статевим шляхом: підвищення температури тіла, незвичні виділення із статевих органів, болі внизу живота, особливо у жінок, висипки, виразки, пухирці, бородавки навколо статевих органів, свербіння і печія статевих органів, часте сечовиділення, а іноді супроводжується навіть болем і печією, неприємний запах виділень. Інфікування багатьма ІПСШ має невиражені симптоми, що посилює небезпеку їх переходу у хронічні форми. У разі ж самолікування можливі суттєві ускладнення, що можуть мати негативний вплив на репродуктивне здоров'я і призвести до безпліддя. При підозрі щодо зараження ІПСШ слід терміново звернутися до кваліфікованого медичного фахівця і пройти обстеження. І так, давайте підведемо підсумки. У період статевого дозрівання слід уникати експериментів з психоактивними речовинами та ризикованої статевої поведінки. Психоактивні речовини сповільнюють статеве дозрівання і призводять до виникнення залежності і порушень репродуктивної системи. Статеву поведінку, яка може спричинити психічні травми, небажану вагітність, інфікування ВІЛ і ПСШ називають ризикованою. Одним із наслідків ризикованої статевої поведінки є інфекції, що передаються статевим шляхом. Деякі з них можуть стати причиною тяжких патологій і навіть смерті. За перших ознак ІПСШ треба негайно звернутися до лікаря. Бережіть своє здоров'я, дякую за увагу, на все добре!